Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Якщо підпишетеся, то будете мати їжу для роздумів, будете знати більше, бачити далі, ну і познайомитися, якщо ще не знайомі, з дуже хорошими людьми. От, наприклад, інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Сергію, вітаю.
Вітаю.
А Сергій ще має свої канали, ви теж можете потім підписатися, щоб чути регулярно і бути головним редактором своїх думок. Але перше, підпишіться до нас, а ми розпочнемо з Сергієм говорити зараз про речі неприємні. А неприємні речі станом на ранок полягають в тому, що м, куплений за гроші українців, які перебувають в стані війни, от е, джип, який стоїть на заблокованих польських кордонах, його просто польські фермери розвалили. Ну, просто побили бітами. А перед тим заблокували військовий транспорт. А ще перед тим заблокували транспорт, який їхав в Нідерланди забрати шість вантажівок і причепів для фронту. І все це, ну, ніби, ніби проти зеленого тарифу, який десь там Брюссель ввів. А, а, а оцім польським хлопам сказали, що це все через те, що українське зерно. І от така от ситуація станом на сьогодні. Тобто кожного дня градус ідіотизму, протистояння і, то, і фактично вже економічної війни зростає. Все це точку неповернення ми, ми пройшли, вже нічого неможливо відкотити назад аж до самих виборів в Польщі.
Е, ну, дивіться, насправді це, в принципі, норма е, в сільськогосподарському секторі Європи. Це ж відбувається не тільки в Польщі, не тільки на кордоні з Україною, це відбувається по всій Європі. І це не є прецедентом, бо те саме відбувалося, коли Польща інтегрувалася в Європейський Союз, але з боку німецьких фермерів, або коли Іспанія інтегрувалася в Європейський Союз з боку французьких фермерів. Там, в принципі, був такий рівень протестів і агресії, що було декілька іспанців вбито, хто пов'язаний з сільським господарством. Тому це загальна проблема, яка перш за все базується на соціалізмі, за яким організований сільськогосподарський ринок Європейського Союзу. Бо в Україні аграрна сфера – це бізнес, у нас є маленькі фермери, є середні господарства, є великі господарства, і всі заробляють гроші. А в Європі це дотаційна сфера, де люди живуть на дотації, і, власне, вже за десятки років виконали цілий пласт людей, які на цих дотаціях паразитують, і які у разі чого приходять і вимагають у держави дайте більше грошей. І от зараз,
Та, ну, але, Сергію, в нас так само є вбиті. Ну, я вважаю, що в ці водії заблокованих українських фур, які загинули в черзі, це є вбиті руками протестувальників. І ці е, руки протестувальників нічого не крали, а тільки висипали зерно і так далі. Тобто це вже є якісь бойові дії.
дивіться, це не є бойовими діями, не треба драматизувати. Треба просто розуміти, що так завжди було і буде в Європейському Союзі, поки побудована така модель. І те, що ми бачимо зараз, <clears throat> це насправді демо-версія української євроінтеграції.
Угу.
Бо інтеграція України в Європейський Союз має призвести до значного реформування сектору сільського господарства, розподілу іншого дотації або збільшення і так далі, і так далі, і так далі. І вони готуються завчасно.
Сергій, Добре, я, ми, ми, ми в принципі про, про це вже не раз чули від, від тих, хто так чи інакше буде вести перемовини з Брюсселем, з Єврокомісією і все інше. Це що у нас попереду, а треба вирішувати питання вже зараз. І от тут просто не, не зрозуміло, як в, в країні, в якій настільки розвинені ЗМІ, в країні, в якій настільки, в принципі, працюють, ну, механізми суспільного обміну, так легко було запустити мальчика в трусиках. Так легко можна було запустити про отруйне українське зерно, яке викликає рак, запустити міфи про те, що проти польського хлопа, маленького фермера, лізуть олігархи українські. І, і, і при цьому поляки добре знають, скільки законтрактованого українського збіжжя і іншої аграрної продукції зроблено польськими структурами, польськими фірмами. Вони становлять велику частину з того, що ввезлося транзитом через Польщу. Чому так легко поляки повелися, ну, як якісь русські, на оцю інформаційну складову?
Ну, по-перше, ви кажете, поляки добре знають. Да нічого поляки не знають, хто це знає. Е, власне, є, була підготовлена база, велика кількість малоосвічених людей, які готові боротися за свої гроші, які вони вимагають у держави. Людей, які є ображеними зараз, бо що відбувається, бо вони втрачають гроші. Втрачають гроші через дві причини. Падіння цін на збіжжя на світовому ринку більше ніж на тридцять відсотків за рік, а це їх гроші, вони не дораховуються. І той самий зелений перехід в Європі, який буде вимагати від них більше інвестицій, тобто ще менше грошей залишить у них. Вони були ображені. Плюс в Польщі треба розуміти, окрім політичної внутрішньої боротьби, була ця шалена емоція на підтримку України, яка дуже непритаманна полякам, в принципі, бо поляки дуже полякоцентричні. Але як будь-яка емоція, вона небезпечна, бо потім після підйому йде спад. І це, да, і це абсолютно нормально.
Гойдалки такі, так?
От коли ми говоримо про Австрію, підтримку в Австрії, там раціональний підхід такий німецько орієнтований, там немає емоцій, там нема спадів, немає цих всіх речей.
Угу.
А у поляків була шалена емоція. З одного боку, спочатку винесла вверх, зараз винесла вниз абсолютно природнім чином, знову ж таки. І абсолютно ми всі завжди знали про поляків, поляк, поля, польське суспільство дуже полякоорієнтоване, ксенофобське насправді. Поляки не люблять нікого, окрім поляків. І тому сказати, що хтось чужий винен, дуже просто. І да, тут російська пропаганда впала на добрий ґрунт, але також впала на інтереси, на фінансові інтереси.
Угу.
Треба ж розуміти, знову ж таки, буде європейська інтеграція, буде вхід України в Європейський Союз. Це повністю змінює сільськогосподарський сектор. І вони зараз вже до цього готуються.
Ну, фактично, це така, така сумування, кумуляція ефектів відбулася, та тому такий сплеск різкий. Але ж є довгі процеси. От буквально минулого тижня раптом тема українського збіжжя відійшла на другий план, тому що після того, як поморижили е, Мішу Ткача, Такі ніби для себе всі відкрили, і по всіх телевізорах в Польщі почали розповідати, як це е, москальське збіжжя заїжджає до Лукашенки на білоруських номерах, як частина з них перепаковується на фури з польськими номерами, і вони для себе відкрили російський е, імпорт-експорт просто в промислових масштабах. Тепер от я дивлюся в The Economist, Робін Брукс взагалі вивів графіки, вирахував і виявляється, чемпіони – це Литва, Латвія, Естонія і Польща в, в обхід економічних санкцій проти Росії, вони чемпіони по, по обходу санкцій. Оце все стає тепер, вилізло на другий рік вій... після вторгнення, вилізло на телеекрани Польщі. Воно щось змінить, чи це вже все? Тобто в, у, уряд Туска буде сидіти і чекати результатів виборів. Нічого воно вже тепер не зможе змінити, навіть якщо суспільство нарешті дізналося правду.
Ну, дивіться, це нічого не змінить. По-перше, стосовно правди, ну, там же нема такої нової інформації. Коли ми говоримо про експорт певної продукції сільськогосподарської з Росії, Білорусі кудись, по-перше, там об'єми смішні, там реально маленькі об'єми. Вони для пересічної людини може видаватися, ого, цифра, да, там тисячу кілограмів, десь там якісь тонни, але в масштабах економіки це смішні цифри, насправді. Треба розуміти, Польща, в принципі, нетто-експортери. Не потрібно особливо ні від кого імпортувати, вони самі експортери. По-друге, в чому різниця між українським збіжжям і білоруським? В тому, що ми зараз завозимось по, якби, по пільговому тарифу, наче ми як в Європейському Союзі вже.
Пільговому тарифу. Так?
А білоруси ні, білоруси це зовні, вони по всі квоти підпадають, оподаткування і так далі.
Угу.
І тому вони не лякають, навіть якщо обсягів було б більше, бо їх там обмежують. А Україна, це історія, а короткостроково нам дали доступ до ринку в двадцять другому році, на тлі емоцій, знову ж таки, тоді ніхто проти не виступав. І зараз цей дозвіл продовжують, і це треба також розуміти. Тому нас сприймають як загрозу польські фермери, а білорусів не сприймають як загрозу польські фермери. Як короткостроково зараз, так і довгостроково, бо, знову ж таки, пройде там п'ять, сім, десять років, ми станемо членами ЄС, і їм доведеться якось конкурувати з нами, а конкурувати вони не можуть.
Так, але е, тоді повернімося ще до одного моменту. Для того, щоб е, ну, отримувати найбільше коштів, нам все-таки треба, щоб ці вже каравани потягнулися на Придунав'я, щоб крім морського чорноморського шляху Дунай запрацював на повну потужність, запрацювали, може, нові переходи в Румунії. Вони, вони калькулюють якось інакше, ніж інші наші сусіди, будують окремий автобан. Це гра вдовго. Тепер е, хочеться зрозуміти е, в постійну гра в коротку, назвемо її так. Тому що економіка воєнного часу мала би працювати вже два роки на повну потужність, ну так, як воно в русських. В нас воно ще так не працює. Про якийсь е, Розумний уряд технократів, а не Шмигаля, політики говорять зранку до ночі. Але тут є ще один момент. Все це нічого не дасть, якщо не зміниться атмосфера. А бізнесмени все частіше починають розповідати, як їх кошмарять, майже в стилі старих недобрих часів. Хто відповідальний за оцей безпреділ і кошмарення бізнесу під час війни?
Фух, ну, по-перше, це природній результат війни, бо війна – це завжди збільшення корупції. Зменшення економіки, силовиків не залишилося стільки ж, скільки й було, а бізнесу стало менше, бо в перший рік війни на тридцять відсотків В В П впав. І, власне, оскільки війна приносить більше держави в економіці і менше прозорості, той самий телемарафон і так далі, то стає більше можливостей кошмарити бізнес у силовиків. Мені видається, в нас зараз такої вертикалі кошмарення, як було при Януковичі, якраз не створено. Є така Робінгудщина. Грабувати багатих всі, кому не лінь. Така махновщина, давайте так.
Ну, такий, о, о, ну, я навіть не, не Махновщина, не Робінгудщина, це такий совковий гоп-стоп, так зараз працює?
Да, да, силовики сприймають бізнес як кормову базу, завжди сприймали. Ці комерси, їх треба доїти. Це навіть у Зеленського іноді проскокувало, ну, будь-який бізнес порушує правила, тому нехай не, від, там, не виступає. Е, тому ця така махновщина відбувається. З цим не, чи з цим борються? Ні, з цим не борються. Е, чи можуть з цим боротися? Ну, теоретично можуть, принаймні можуть не сприяти цьому. Але ми бачимо, що відповідні люди залишаються на своїх посадах. І плюс та сама, наприклад, реформа БЕП, яка може стати початком цієї реформи, початком. Зрозуміло, що відразу ефекту взагалі неможливо досягнути. От зараз неможливо досягнути відразу ефекту. Але можна було б започаткувати цей поступ перезавантаженням БЕП під орудою наших західних партнерів, щоб провести нормальні конкурси, а не конкурси імені Тимофія Мілованова, щоб е, зробити все як треба, як зробили з НАБУ свого часу і дали шанс НАБУ на створення, е, то можна створити зараз наче, але це також блокується. Чому? Ну, тут питання до Офісу президента, бо, власне, все з нього йде.
Так, <clears throat> тут, тут питання навіть філософське, Сергію, дивіться.
І...
Ем, якщо нам розказують, що з цим урядом, з яким ми є, ем, з верстаним бюджетом, нам би добре би було три мільярди щомісяця мати додатково ззовні, ну, щоб той бюджет якось працював. Такі цифри нам називають. То тут би логічно би було, за цією логікою, відреагувати на зауваження е, в Великої Сімки, яка кажуть, оте, що ви там принесли з банку якийсь закон про БЕП, ну це дурдом. Ви його не ухвалюєте, тоді отримаєте гроші. А його пхають у всі дири, воно не лізе, а вони його пхають. Таке таке безглузде самогубство виглядає логіка так, е, таких рішень.
Ну, перше, три мільярди не через уряд, три мільярди це, це через результат війни. Будь-яким урядом ми будемо потребувати цих трьох мільярдів. А пояснити логічно чи якось притомно, чому вони це роблять, чому пхають, незважаючи на окрики джі сім, я не можу. Для мене це також шок. Для мене видавалося, що зараз, особливо коли підвисла американська допомога, можна було б напрягтися і не ламати взаємовідносини з західними партнерами, бо цього року проявилось якраз нарешті. Ми жили в ілюзії два роки, що все зашибісь, ну умовно зашибісь, да? Що нас підтримують, і це я наче природній стан. Бо в Україні унікальна ситуація. У нас з початку війни навіть податки не підвищувалися. У нас економіка буде зростати зараз другий рік поспіль, а інфляція дуже-дуже низька. Під час війни такого ніколи не було в історії людства. І ми сприймали це як належне. А зараз е, просто всім показали, звідки це взялося. Це взялося виключно через підтримку наших західних партнерів. І втрачати її було, причому безпрецедентного рівня підтримки. Такого рівня підтримки ніколи в світовій історії так, так само не було. І зараз було б, да, дуже нерозумно це втрачати. Чому вони це роблять, знову ж таки, логічно я пояснити не можу.
Угу.
Можу ви, використати припущення, що, можливо, склалася ілюзія, що поразка України є поразкою для Заходу. І зараз будь-які дії України все рівно будуть на це закривати очі, бо треба ж допомагати, бо Росія стоїть у ворот. Ворог у ворот, тому ми можемо робити все, що завгодно, бо, як сказав міністр юстиції, ми ж суверенна нація. Е, і можна не прислухатися і так далі, бо куди вони подінуться зараз від нас? Можливо, можливо, така думка домінує.
Так, але це, з цією думкою носилися як дурний з цвочком два, два роки, при тому просили у всіх направо-наліво гроші і зброю. А тепер ситуація яка? Є роздоріжжя. Бо ми бачимо, що частина е, держав, які підтримували от просто за замовчуванням Україну у війні, а це сприйняли в Києві, що вони підтримують, бо змушені підтримувати, бо ми захищаємо нібито їх. Оця частина держав починає помаленьку відмовлятись від такої логіки, і вони переходять на таку логіку. Ніфіга їм не давати, всі гроші зосередити на нацбезпеку, і навіть якщо Україна програє, ми вже будемо готові, наша армія буде готова, економіка готова. І, і це не тільки Трамп, та? Це, це вже ми чуємо в, як мінімум в півдесятка країн, це вже так чи інакше озвучили. Отже, логіка про те, що ми за замовчуванням тримаємо тост, наші хлопці гинуть за те, щоб е, фронт не пішов до вас в глибоку Європу, но вже не працює.
Ну, я тут не погоджуюсь, як на мене, якраз вона дуже продовжує працювати. Да, є окрема історія Сполучених і на інші країни також, бо всі ці, ми зараз бачимо значне збільшення європейської підтримки.
На Польщу і Балтію, так.
Да, є окрема історія по Сполученим Штатам, де внутрішня політична криза спричинила в тому числі параліч по допомозі Україні. І це величезна проблема. По європейським країнам я бачу якраз іншу картину, бачу значне збільшення підтримки, і фінансової підтримки, і військової підтримки.
Їх да, продовжує лякати, чи принаймні вони артикулюють для того, щоб пояснити власним суспільствам, чому треба підтримувати Україну, це ризик Росії. Тому я думаю, що Офіс президента бачить те саме, що і я бачу, що європейці збільшують підтримку України, ніхто не відмовляється, що є консенсус допомоги, і що поразка, от те, що сказав Вучич на цьому тижні про ідею Макрона, що Захід не може дозволити собі, що Захід бачить, що програє в Україні, ну це програє, це позиція Вучича як друга Росії, зрозуміло.
Угу.
Але ідея така, що Захід не може дозволити Україні програти, бо поразка України буде його поразкою, і тому в будь-якому разі будуть вписуватися по повній.
Ну так, але ж були варіанти, коли в Америці казали, ми, ми не можемо Україні дозволити програти, але й не можемо дозволити Росії виграти. І навпаки. І, і відповідно, ще тут додаються всякі Орбани, Вучичі і другі Фіцо. І є дві все-таки тенденції. А ще на цьому тлі приїжджає веселий комуністичний дядько від дідуся Сі, імператора комуністичного Китаю, і возить якийсь мирний план. І всі ці от парадигми лягають в те, що ну все, вистачає, це занадто дорого, це занадто довго, давайте хай вони пишуть якусь мирну угоду, е- Крим і двадцять відсотків території, які окуповані Росією, най залишаються окупованими. Але головне спинити це все. Це, це ж наростає тепер.
Ну, знову ж таки, да, це літає в повітрі, і все ж таки воно літає в повітрі не через позицію зовнішніх сил, а через невдачу контрнаступу. І через розуміння, в тому числі в Києві, і зміни ставлення українського суспільства. Давайте так. Бо ми розуміємо, що будь-які рішення, які на Банковій приймають, вони приймають базуючись на соціології. І так само ми зараз розуміємо, що українське суспільство, яке рік тому стверджувало, що ні кроку назад, дев'яносто перший рік, кордони і вся ця історія, то зараз суспільство думає зовсім по-інакшому, особливо налякано подальшою мобілізацією. Оцей тест мобілізації українське суспільство не проходить, насправді, і змінює свою думку стосовно будь-яких домовленостей. І тому я думаю, що саме зміна ставлення українського суспільства до домовленостей грає ключову роль тут. Не позиція Європи і Штатів, не позиція Китаю, яка завжди була така сама, не позиція Туреччини, яка завжди була така сама, а саме зміна позиції українського суспільства, яке стає більш готовим до будь-яких перемовин і прийняття цих перемовин.
Угу.
Оце є визначним фактором.
Погоджуюсь, Сергію. І хочу наших глядачів не лише закликати підписатись на наш канал еф ем Галичина Аналітика, а й написати нам в коментарях. Якщо побили горшки з деякими західними нашими партнерами, хто в цьому винуватий? Якщо зростає кількість е, тих, хто вже готовий здавати території, бо не готовий на мобілізацію, а хто там мобілізацію так проводив? І загалом ці ваші думки нам буде цікаво прочитати, щоб знати, про що наступного разу говорити із Сергієм Фурсою. Сергію, дякую за розмову. Нехай наші глядачі теж підпишуться на ваші YouTube канали, там є їм що послухати.
А це те, що ми встигли проговорити з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Дякую, Сергій.